Близько ста сімдесяти дітей виховується в Ужгородському дошкільному навчальному закладі номер двадцять вісім. Садочок працює понад сорок років. Газова котельня, яка обслуговувала заклад, стара, несправна і економічно невигідна. За опалення доводилося платити понад двісті тисяч гривень у рік, розповідає керівник закладу.
Зараз, ну що можна сказати за неділю?
З подорожчанням газу вирішили перейти на менш затратне паливо – дрова.
І колектив, і батьки дуже задоволені, що нарешті в нас є своя котельня на території дошкільного закладу, тому що це близенько. Ми дуже багато витрачали на це більше як п'ятсот метрів. Оця котельня знаходиться на Закарпатській, і втрати тепла були по е, самій трасі. Стара траса проривало, ну, були постійно протягом опалювального періоду, ми постійно ремонтували.
Нова модульна твердопаливна котельня працює два тижні. Виготовили її у Івано-Франківську. Оснащена двома котлами по дев'яносто кіловат, необхідними засобами автоматизації та триступеневим захистом від перегріву.
Перше, це спрацьовує, спрацьовує термомеханічний регулятор, який закриває приплив повітря. Друге, це є вручну оператор відкриває котел, оснащений вбудованим змійовиком для охолодження. І оператор, який їх є двоє на кожну зміну, один із них відкриває краник і холодна вода поступає, охолоджує котел.
Твердопаливні котельні у декілька разів менш затратні, ніж газові, кажуть фахівці. Навіть попри те, що обслуговує їх удвічі більше осіб. На цій котельні працює вісім операторів, по двоє на зміну. Повітря у садочку нагрівають до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм.
Кожні півгодини десь чотири куски закидуємо, поколоті дерева, держимо температуру, тепер, смотря яка наружна погода. Якщо наружна погода тепер десять-п'ятнадцять, так використовуємо нуль вісім нуль дев'ять кубів.
Проте на альтернативне паливо вдалося перейти одиницям. Більшість шкіл та садочків і досі обігрівають газові котельні. Таких у місті вісімдесят сім. У Закарпатгазі кажуть, після відповідної перевірки газопроводів та необхідних налаштувань усі об'єкти запущені.
Оператори, які слідкують за роботою котлів, вони були спеціалісти, які обслуговують котли, вони повинні встановити, у якому стані автоматика безпеки котлів, чи спроможні вони далі працювати, тобто перевірити всю-всю систему газопостачання даної котельні. Таких інцидентів або випадків не запуску котельні через несправність обладнання чи підвідної мережі, чи інших причин поки що немає.
В управлінні освіти Ужгородської міськради кажуть, цього року виконали рекордний обсяг робіт по підготовці до опалювального сезону.
Це казати, де нічого не робилося. Так, ідея
Кошти намагалися освоїти по максимуму. У багатьох школах та садочках провели ремонт, що теж допоможе зменшити тепловтрати.
Якщо казати по роботах, які теж можуть бути віднесені до підготовки до опалювального сезону, хоча вони, власне, не полягають у підготовці котелень, це заміна дахів, заміна вікон і так далі. Наприклад, Капітальний ремонт фасаду, як у одинадцятій школі. Я розумію, що це, строго кажучи, не є заходи з підготовки до опалювального сезону, але я думаю, що реалізація цих заходів вона дозволить суттєво підвищити ефективність опалювального сезону і, мабуть, все-таки скоротить витрати наші і фінансові, і витрати газу на обігрів цих закладів.
Нестабільність цін на газ робить твердопаливні котельні більш привабливими. Проте фахівці зазначають, закуповувати дрова необхідно на рік вперед, аби вони встигли підсохнути природнім шляхом. Це полегшить роботу котельні та збільшить тепловіддачу.
Це треба якось би.